З нагоди річниці прийняття Конституції України у міській раді відбулись урочистості. Міський голова Сергій Кузьменко та начальниця Олександрійської Р В А Ольга Коріненко відзначили людей, які своєю працею та активною громадянською позицією зберігають конституційний лад та впроваджують державну політику на території громади.
Головним завданням кожного громадянина України є захист своєї держави, захист України. Сьогодні Україна бореться, сьогодні Україна захищається, сьогодні Україна прагне бути вільною незалежною країною. Саме тому, що в країні війна, на жаль, у нас дуже багато обмежень, в тому числі і ми не можемо, наприклад, в день свята двадцять восьмого червня зібратися, як ми це завжди робили, великою громадою, а вимушені по рекомендації і адміністрації, по рекомендації військових не робити заходів тоді, коли в країні велике свято. Конституція – це велике свято, адже це наш основний документ, який регулює наше життя і відносини між собою.
Попередні роки, ще до повномасштабного вторгнення, ми говорили, що Конституція – це е, наша Конституція, Конституція України є найкраще прописаним документом у світі, яка е, говорить про всі, як я вже сказала, і права, і обов'язки кожного громадянина нашої держави, яка говорить і прописані усе, чим ми живемо, чим ми повинні працювати в нашій державі. Україна вже декілька років планує бути членом Є С. І, мабуть, ось ця незалежність, бажання бути вільними, бажання бути в Євросоюзі, в НАТО є невигідним для нашого бувшого сусіда, для ворога, для Російської Федерації. І, мабуть, це є тим, тією причиною, що ворог намагається знищити Україну як державу, знищити її суверенність, незалежність, знищити її цілісність.
Нагрудним знаком Міністерства освіти і науки України за освітні та наукові досягнення нагороджений вчитель інформатики та математики мультипрофільного ліцею Олег Зеленяк.
Для мене вона багато означає. Вона введена, така нетипова відзнака, найвища відзнака Міністерства освіти України, вона введена в дві тисячі сьомому році. А потім в дві тисячі тринадцятому році Табачник видав наказ. До цього була назва нагороди за наукові досягнення, а стала за наукові та освітні досягнення. От ця добавка трошки її зіпсувала, тому що це дало змогу нагороджувати чиновників, які не мали відношення до того, за що я її отримав, до наукової роботи. У мене на сьогодні написано, завершую четвертий посібник, думаю, він буде виданий.
Дисертація – це все по триста сторінок приблизно, сімдесят п'ять статей, досить високі індекси цитування наукових робіт на Google Scholar, Google Академія, це можна все подивитися, там є ці індекси цитування. Тому я вважаю, що ця нагорода дійшла до адресата.
Подяками міського голови нагородили особовий склад другого Д П Р З, особовий склад п'ятого окремого загону спецпризначення «Омега», особовий склад Олександрійського районного відділу поліції та особовий склад військової частини А сорок дев'ять двадцять три Міністерства оборони України. Також подяку міського голови отримали волонтери та громадські активісти. Грамотою Олександрійської міської ради відзначили директорів ТОВ «Олександрійський завод підйомно-транспортного устаткування», ТОВ «Технопарк Етал», ТОВ «Трак Прайд», а також підприємців міста.